Ігоре, стосовно активних дій і, ну, не знаю, наскільки вже для нас несподіваних, от щойно зараз з'явилася інформація в телеграм-каналі «Кримський вітер». Це телеграм-канал, який пише про те, що відбувається в окупованому Криму а, і на Росії. Загалом також з'явилася інформація про те, що в Грозному безпілотник вдарив по казармі полка спецназу Кадирова, руйнування серйозні. Ми вже не вперше долітаємо до Грозного. От як ви вважаєте, про що це може свідчити? І е, я так розумію, що там, значить, скупчуються російські війська, в тому числі, якщо ми туди б'ємо.
Ну, кадирівці теж себе позиціонують з російськими військами, але такими специфічними. І вони не можуть відсидітися десь там по казармах далеко, тому що вони приймають участь в бойових діях на нашій землі, воюють з нашим народом. І тому вони заслуговують розгляду їх як воєнна ціль, що і відбувається, і наносяться відповідні удари. І це буде продовжуватися далі. Хай зупиняються, хай з'ясовують там обставини. Він і так, якби тут, як тільки заворушення серйозне почнуться, то там влада Кадирова – це теж під великим питанням. Ми бачимо, як історії різні авторитарного правління, ми бачимо, що відбувається в Сирії зараз. Значить, ну, це такі історичні підтвердження, не раз повторюються обставини, яким чином закінчують диктатор. Ми пам'ятаємо і Хусейна, ну і прочих різних. І тому Кадиров, значить, це не нове явище історичне. От, він свою роль там в Російській Федерації займає і буде нести відповідальності за всі ці дії, які відбуваються з залученням їх військ на території України. Отакий токовський підхід просто так він не пройде.
Ну, тим більше ми пам'ятаємо, та, що кадирівці, вони зазвичай, ми бачили, їх називають тік-ток війська, але от по своїй жорстокості а вони, вони, на жаль, перевершують просто тік-ток війська. Та ми бачимо, що саме в тимчасово окупованих містах потім заходять кадирівці, ми бачимо гвалтування, ми бачимо, як вони там починають ділити наші території, які там постійні перестрілки, там, крім того, катування вони влаштовують громадянам з проукраїнською позицією. Це ми все бачили і бачили так само викрадення українських дітей. Пане Ігоре, давайте зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Як за даними Збройних сил України, армія Росії збільшила кількість підрозділів на Кінбурнській косі. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Зокрема, він каже, що російська армія зосередилася, зосередила там артилерійські підрозділи та підрозділи протиповітряної оборони. Що це для нас означає і в чому основна небезпека і ризик?
В тому, що якщо ворог десь зосереджує сили, то можуть підвищуватися інтенсивність бойових дій на цьому напряму. І ми взагалі знаємо, що от наш цей фланг, Запоріжжя і далі Херсонський напрям, ворог планував активізацію дій. Десь місяць тому по Запоріжжю наносить удари керованими авіаційними бомбами і взагалі вивчає питання ведення бойових дій відносно, значить, Запорізької і Херсонської областей. Як відомо, вони включили Путін в свою конституцію, і тепер йому підтверджувати надо, треба фактично, що він намагається робити. Але сил на все не вистачає, і, на мій погляд, існує такий пріоритет. В першу чергу, якби вони намагаються завершити захоплення Донецької і Луганської областей, які роками проводять відомий час уже дуже болюче для них наступне черга питання по Курщині. І в зв'язку з цим, що більш пріоритетно, вони знімали зовсім недавно, там тиждень чи більше, війська, в тому числі і з Запорізького напрямку, з Харківського напрямку, з-під Вовчанська, і перекидували на Курщину. Тому на поточний час там йдуть бої. У нас там в районі Дар'їни краща ситуація. Вони контрнаступають Новоіванівка, Любимівка, Плехова. Йдуть такого роду бої, і контроль земель, які веде Сили оборони України, вже зменшились десь до п'ятсот-шістсот квадратних кілометрів, але, незважаючи на складнощі і перевагу там сил, а там більше п'ятдесяти п'яти тисяч вже набрали угрупування військ Російської Федерації, наші відстоюють ці позиції, розумію воєнно-політичний аспект наявності під контролем цих територій можливих майбутніх переговорів відносно зупинення ведення бойових дій. Тому ну, такого роду і вже потім питання, на мій погляд, іде відносно Херсонської і Запорізьких областей, захоплених Путіним. Однак треба розуміти, що Херсонський – це з лівого правий атакувати дуже важко з воєнної точки зору, тобто з російської, тому що наш берег вище і перед цим Дніпро, а це дуже важка ситуація по логістиці. Ми пам'ятаємо по Кримкам, по Кринкам, по островам в минулому році, як вели в цьому, значить, дії. І тому, оскільки це сил на це у них точно не вистачає, хоча розвідку вони проводять там, то пріоритети все ж організація бойових дій на Запорізькому напрямку, чи от ті райони, про які ви говорили. А для того, щоб це здійснювати, потрібна артилерія і потрібно засоби П П О, щоб прикривати відповідні дії нас по суходолу, до чого вони готуються.
Пане Ігоре, дивіться, тут і Financial Times пише про те, що росіяни націлилися в тому числі знову зайти до Херсона і забрати його. І ми чули, нібито вони хочуть і Запоріжжя так само зайти, хоча військові пояснюють, що Запоріжжя та Запорізький напрямок – це трошки різні речі. Ми з вами неодноразово в ефірах обговорювали ще й Покровськ. Ми пам'ятаємо, як Путін ставив дати, до якого числа треба взяти Покровськ. Тим не менше, Покровськ наш на Покровському напрямку дуже важко, але Покровськ – це не тимчасово окуповане місто, я сподіваюся, що так і далі буде. От що на Покровському напрямку, знаємо, що там важка ситуація, але е, наскільки росіяни далекі від тої мети, яку їм ставив Путін?
Ну, там ви ж вірно підкреслили, що ситуація важка. І треба розглядати її у в'язки не просто Покровська, а у в'язки з Кураховим. На жаль, де йдуть бої вже безпосередньо в місті, і погіршилась для Сил оборони України вона південніше Курахова, а в цілому треба розглядати декілька місяців ці дії з боку ворога, які намагалися з ходу, якби в такому наступальному пориві, я би сказав, захопити Покровськ. Але за рахунок того, що були задіяні там резерви у нас, які ще на той час були, цей наступальний імпульс був збитий ворога, але вони не відмовились в цілому з його захоплення, перегрупувалися і здійснюють поступове таке просування в бік Покровська. Для цього був захоплений, на жаль, Вугледар на півдні, і вони просуваються в напрямі Курахова безпосередньо і Новосьолки в інший бік, скажімо, де дуже важка у нас ситуація там в Новосьолки. І те, що стосується Покровська, значить, йдуть бої навколо підбрюшшя, скажімо, для Покровська, це саме Курахова. Перерізаються ворогом логістичні шляхи, ведуться і підвищується інтенсивність боїв, значить, навколо цього водосховища, це на півночі від Курахова, в самому місті і південніше. Там було у нас вклинення, площі зменшуються, ведуть наші сили оборони, відходячи ар'єргардні бої, дуже важкий вид проведення боїв, наносячи великі втрати ворогу і виконуючи завдання з, ну, з завданням найменшими втратами нашими. Тобто там складна ситуація, але націлена все ж в першу подальшому на Покровськ.
Угу.
Пане Ігорю, ми бачимо справді, що складна ситуація. Ми бачимо, що попри величезні втрати росіяни продовжують сунути своєю тарганячою навалою на Україну. Бачимо їхню жорстокість, бачимо, що вони не збираються зупинятися, і для них єдиною альтернативою зупинити цю війну – це повне знищення України, тобто жодних тут перемовин. Ми, ми з вами та, розуміємо, що Росія не навряд чи погодиться на якісь умови, Росія просто хоче знищити Україну, українськість, мову, все просто знищити. Але тим не менше вони все рівно гинуть на нашій Богом даній землі. І окрім того, що вони гинуть, їм допомагають гинути, тобто розповідають, як правильно гинуть, гинути. Головне управління розвідки України показало, вони отримали доступ до ось цих листівок, які роздають російським солдатам, мовляв, як правильно вчинити самогубство. І там різні є шляхи, в залежності від того, яка зброя є при тобі. От, пане Ігоре, а ви можете мені пояснити, а якось ось ця інструкція може діяти? Тобто вона навпаки має підняти гордість нібито російського солдата, що я такий гордий, я не здамся, та, і він з більшим упорством іде в бій, іде помирати. Чи вона може навпаки подіяти і налякати їх?
Ну, я не думаю, що керівництво Збройних сил має за мету налякати своїх же солдат. Але виховати в, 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 в ключі в підходах пов'язані з тим, що в полон ні в коєму в, образом не здаватися, то це ще з радянських часів статут. От в радянському я вчилищі вчили, що е, треба виконувати завдання і ні в, ні в коєму разі не здаватися в полон, навіть якщо своєму життю буде загроза відповідна. Так що це йде від тіля, і це вони нарощують зараз, і от в такому морально-психологічному обробці людей військових, ну і вони страхають тим, що якщо вони попадуться до Сил оборони України, ті візьмуть в полон, то там будуть тортури і все таке інше. Тобто вони ж по собі бачать, як вони себе поводять, і вважають, що багато в чому і наші оборонці себе так ведуть. У нас різні підходи, безумовно, по відношенню до них у нас наших воїнів лють, і все це має місце, але по великому рахунку ми дотримуємося міжнародних правил ведення війни. Ну, в більшості, хоча війна є війна, буває всяке. Тому, тому от така у них виховання, комісари, як там не, не називайте по-новому, але вони там, їх нащадки працюють в Збройних силах Російської Федерації і готують таким чином, здійснюють морально-психологічну підготовку з от таким компонентом на те, щоб в тому числі вони покінчили з собою, але не, не, не здавали позицію, не попадали в полон, ну і так далі.
Зрозуміло. Пане Ігорю, дуже хочеться, щоб вони масово вчинили самогубство і не лише на тимчасово окупованих територіях України, не лише на території України. Це моє їм щире побажання. Дякую вам не дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. У своїх у коментарях, будь ласка, напишіть все, що ви думаєте про наших ворогів, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і я дякую вам за розмову. Обов'язково ще побачимось.